Рибульку показала, зараз це все Леся буде вакууміруватися. Таранечка. Ну, ви знаєте, що лящик, він безподобний, він дуже вкусний. Ціна його 500 гривень за кілограм. Зараз я дівчинка заказала два пакетика. Вчора було 6 ящиків, сьогодні 3. Дай боженько, сьогодні ми його продамо. Так, мої хороші. Потім лящик, хочу вам сказати, що він вес 850 грам, 420 гривень. Ну, він є. 850, кіло 100, кіло 200. Весь лящик, навіть несмотря на те, що він йде до кілограма, він весь іде з ікрою. Весь ікряний такий, хай там і багато ікри, але вона є. До кілограма, весь ікрою. Ну я більше всього люблю, знаєте що? Купини. Ой, а ікра вчора поїла лящика? Хорошо, а сьогодні губенькі такі гарненькі, так? Такі кольосі. Так, ми, боже, дивися, дивіться, скільки тут ікри. Дівчатки, ви подивіться, який він ікряний. Це просто, Леся, будеш?
Вкусняшка.
Ну, давай, на.
Я вчора так налопалась, да.
Наїлась? А я, ой, дві забрала.
Віддай.
Віддай. Леся, і мені хочеться, знаєте, що прямо тако взяти його, отако. Боже, скільки тут ікри, я вам навіть не можу передати. Він наскільки ікряний. Ви знаєте, що? Добрий ранок, що? Так, ага. Ескалара.
Є масляна.
Масляна є теж? Дивіться, і масляна ескалара. Ну, то саме пакетик. Тільки ескалара вона вялена, масляна копчена. І корочки від лящика. Лящ не любите? Слухайте, дві, які він, Леся, іди покажи. А я кажу, дивіться, який ікряний получила.
Я видела, видела.
Ви що, він просто, я не знаю, Леся, осталося три ящика. Ну, ці три ящика, зараз дивіться. А тако буде раз, два, три.
Буде літо, будемо з пивом пити.
Приходьте, приходьте, якраз на дегустацію.
Обов'язково.
Так, дивіться, на 400, 400 гривень, нормально буде?
Яка масляна?
Масляна, так, дійсно масляна. Ну, ви починаєте, обіжаєте. Ну, ця світуля, красотуля, на сидю сіла. Я рибульку торгувала, на привозі з'їла. Так, да, спасибо вам, спасибо, удачі. Приходьте. Так що ми хороші, дивіться, да, удачі. Приходьте, значить. Так що, дівчатки, подивіться на цей лящ, на цю світульку. Це така рибулька, вкуснюлька, як сама світулька. Дівчатки, замовлення на Viber 098 493 0776. Я думаю, сьогодні осталось три ящика. Ми зараз знаходимося до 4 часов. Що таке? Закрити рота вже?
І все, і нема.
Нема, да?
Я думаю, якщо порахувати замовлення, їх уже нема.
Замовлень дуже багато, я вам правда дякую. Вчора, звісно, я плакала увечері, плакала, ви не оплатили. Думаю, та ладно, не оплатили, ляща більше нам лишиться. Дивіться, я вас такого. Ви не хотіли пробувати вчора мого лящика? Сьогодні я вам його не дам, тому що його небагато. Ні, дівчатка, я не знаю. Я вам не можу передати все, що воно тут така вкуснота, але я його буду вже гризти так, я його заберу. Подивіться, скільки тут ікри. Дві, одна ікра. Дівчатка, дивіться. Несмотря на те, що він до кілограма, який він ікраний. Немаловажно, що він без чешуї. Ціна за кілограм 500 гривень. А ікри, дівчатки, вам навіть не передати. І саме головне, він мало-мало сольний. Так що, мої красуні, 098 493 0776. І ця вкусняшка поїде до вас. Під пивасик, я вам говорю. Подиви. Прийде.
А це вам з Кривого озера привіт.
Це я.
Моя ти, Любочка, це земляки наші. Дякую.
Да, з Кривого озера ми приїхали.
Та я знаю, що ви з Кривого озера, я знаю.
Да.
Ви ж мої Ні, ну ви Лесині земляки, Леся з Кривого.
Да.
А я з Кривого. Боже, вони такі красиві, я вам дякую.
Да, і вам дякую, ми вас дуже приємно дивитися. Ви дуже приємна жінка.
Спасибо. <laughs> Спасибо вам. Боже, а ти тримала красні, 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 дівчатки, це для настрою вам, правда. Якщо в когось нема настрою, то це для настрою. Да, Мітрош? Так, спасибо вам велике. Кривому озеру привіт.
Да, ми передамо, звісно, да, ну а як?
Передасте? Дякую вам.
Ви що?
Спасибо, Бурека.
Да.
А я йшла, йшла.
Їх нема дома.
Здрасте. Ми несемо гостинці. Диви, ніхто не відкриває. Добрий день вашій хаті, добрий день. Добрий день, іди сюди, мала.
Привіт, Світулька.
Я йшла, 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 до малої прийшла.
Привіт.
Я вам вкусняшки принесла.
Та ти що?
Ну, напевно, немає місця, закривай двері, Світуль. Я посиніла.
Вони самі закриваються.
Ну, понятно, фірма. Світулька, ми принесли вам вкусняшки. А де Сережка?
Да ти що, зараз він буде.
А що, він уйшов?
Да він поїхав там по ділам. А у нас для тебе сюрприз.
А ти думаєш, що я прийшла?
А ти откуда знаєш?
Ай, а мені сон снився. Мені снився сон, зайди утром Віолету, а я йду, Леся каже, замерзли, давай бігом, потім прийдемо.
С наступающим тебе праздником! Днем весны. Это фирма Виолетта Воникс тебя поздравляет. Ирина Михайловна.
Дівчатка. Боже, Іруська, ну я знаю, це три пари кросовок, які я хотіла.
Ти знаєш, що там.
Дівчатки, боже, я ще буду плакати. А й бачите, я недаром вам рибу принесла. <laughs> Світка, спасибо вам.
Да.
Мала, йди сюди.
Я передам.
Мала. Ірусь, дивись, дивись, Ірусь, диви, дивись, диви, диви, тако я роблю. Муа, муа, муа. І тако. Завтра я їх узую. Красуні мої, вона ж тут, зараз. Ой. Костик, бедрышки є, брюшки, девочки? Девочки, на 30 років. Що таке? Що ти Костіка збила?
Ні, лапочка.
Так, ми хороші лящик, оце все, що є. Це вже тут немає нічого. Це пустий коробай. Я думаю, що лящика на завтра не буде, бо тому що ми приуспіваємо торгувати, не встигають його виробляти. Так, що, красуньки? Согласна. Так, Леся, виключайся, гайда. Питай, що там робила. Скажи, за лящом прийшла.
Ми вас 100 раз на день дивимося.
<laughs> Девочки. Так, красуні, дивіться, це є ще що це. Круасанчик. Я на мігах, поняли?
Да, дві пачки.
Я вже на мігах. Ви пальцем показала, я вже думаю, що ви хочете.
Дві пачки Да.
Три пачки по дві штучки, да? Сейчас, красуньки. Забирайте це, о, девочки, сейчас я більше кульочок вам дам.
Так, лапочка, ти там з дівчатками розібрався, все є.
Надо на веса.
Так, дівчатки, це забирайте зараз на веса. Круасанчики 950, є ли? Що ще по ціні?
По кусочку все нам рулетика.
А, согласна, давайте, сейчас. Сейчас я більший кульок дам, Кость.
167.
Я согласна, девочки, даю, дивіться, по кусочку. Раз, два і торнадо, три.
Два пакета.
Два мої.
Три кусочка є. А ну дивіться, таку пойдет?
Це моє. Вот, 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 на.
Зайчик, я тобі не мішаю. Оце чия лялечка моя?
Вот, все, 335.
Вот. Ань.
Добрий день.
Як вас звати?
Ваня.
Ванечка, я Света.
Дякую,
А вас як звати? <laughs> А вас як звати?
Мене Нікіта.
Нікіта, та ти що, мене Света, друзі. Це мені? Боже, які вони красиві. Я вам кажу, це ж подожди, це як вони називаються правильно?
Пісні.
Подснежники. Для Золушки. Ти бачиш, яка я Золушка? Маю два подснежника для Золушки, так? Красунчики. Ой, як вони пахнуть.
Скажи дякую.
Та тобі... <laughs> А хто тебе так носика цілував?
Скажи, машинку катав.
А, понятно. Боже, я вам кажу, я взагалі подснежники, це у водичку поставлю, вони будуть довго стояти. Вчора менше. Подождіть, ладно, знаєте? 420, 400. Девочки, ну що таке? Я віддаю вам свій, понімаєте? Леся, будеш ти опять їсиш лящ, я свій опять віддаю.
Да-да-да, вот через Инстаграм мы вас и узнали, да.
Нема його вже. Я віддам вам. Ну він, а це одна ікра, дівчатки, я сьогодні...
Да-да-да, с Харькова привет, да. Да, спасибо, вкусно.
Ні, ну все, я бачила, ну що мені?
<laughs>
Щас, зайчик, щас. Нема мого лящика, Леся свій порізаний віддаю. Щас. 400. Ну, що зараз їхала, я вже буду без них. Мої дівчатка, начало якого? Второго?
Да.
Позіхаєш, Леся. Так, начало второго, дівчатка, дивіться, лящика нема, малосолки нема.
Не дуже.
Ікра, Лесь, горбушки теж нема вже. Іди сюди. Тут теж. Тут теж тако красивенько, знаєте, красивенько. Лящика нема, дівчатка, це все закази. Лящ, от, допустим, 6 лящів, банка ікри. 3 ляща, банка ікри. 3 ляща, лящика нема. Лящик може буде завтра, але не буде крупний. Буде чуть мельчий, десь грам 600-700. Так що, мої хорошенькі замовлення, все, що касається, де, ну, <laughs> лящ, зараз, напевно, сезон пива, чи що, да? Але ж холодно, наче.
В квартирах тепло.
<laughs> Я сьогодні собі лишила ляща з такою ікрою. Дівчатки приїхали, ну я віддала. А в тебе ще набагато хватить твого ляща?
Мені, я думаю, що на тиждень.
Леся собі, а що, ну що, стаканчик пива, слухай, і кусочок рибки, це нормально. Я теж вчора картошечку з дунаєчкою, байдуженько. Так що, мої рідненькі, завтра лящик буде, дякую, що ви є.
Що продаємо, то їмо.
Що, що? Ото моє поїмо.
Я кажу, що продаємо, то їмо.
Що продаємо, то що робити? Закази кидають багато, що скільки нам десь до 130 впереді, але всі хочуть рибульку. Хорошенькі, завтра буде лящик, завтра. Оцей кусочок вам, так? Тако нормально, десь калару, так? Завтра буде все. Сьогодні, звісно, я ж кажу, що ну, лящ дійсно вкусний. Знаєш, коли його довго не було і хочеться його. Плюс 560, є зайка. Даю. Ще його хочеться. Ну, завтра буде, я не знаю, теж кілограм 120. Але, знаєте, а я вважаю, що ти смієшся? Що ти смієшся? А? А що ти мені смішно побачила? А? Кажи.
І так пишуть погано чути. Ти залізла в холодильник і звідти говориш.
Що я залізла в холодильник? Чорну, так? І все? Давайте я отаку три види дам, вишеньку. Я залазю в холодильник, я в нього не влізу, чуєте? Я не влізу, якщо я за нього. Очень, дивіться, це осетринка з кіршек дуже смачна. От на 880 пойдет? 2600. Так що, мої хорошенькі, я вас обіймаю, цілюваю. А ну скажіть, я сьогодні їсти нічого буду готувати вдома. Я вчора картошку жарила, сьогодні що їсти. Мала ляща вечеря.
Яйця жарь.
Яйця жарю. А чого ти смієшся? Я і пожарю, Лесь. От я серйозно, макарони, яйця — це моя їда.
Скільки?
А?
Скільки яєць?
8. 8.
А коли на дієті 7?
Коли на дієті 7,5.
І ти так смачно жити життя. Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю. Ти на тяжкому люксі і немає.
Добрий вечір, мої любі. Камера включилась, Леся? Я танцюю. Тому що я завжди танцюю. Я народна артистка Привозу, знаєте це? Ну що ти? Бо є народні артисти України, а я народна артистка Привозу, наприклад. Ну, наприклад, я хочу сказати, я люблю співати, я люблю танцювати, я люблю життя наше прекрасне, тому що воно дійсно прекрасне. Ну, правильно? Утром ми встали, відкрили свої оці глазки. Я їх сьогодні, звісно, а й ти нормально після того ляща відкрила їх, да? Не були такі, як такі? А я сьогодні славненька, да, трошки утром була, да? Пойду, не дуже. Хоча я так дунаєчку з картошечкою подмантула. А сьогодні ти правильно сказала, Леся, ти мені подала ідею. Дивися, у мене є вдома альбінки на сало. Сьогодні буде, ну, 6 яєчок, 6. 6 чорний хлібчик, 6 яєчок на салі, помидора в томаті. І завтра буду славна. Я коли їм помідори, ну просто я, знаєте, я от, допустим, людина, яка любить поїсти. Ну, правильно. І особливо, коли я відкриваю банку помидор в томаті, літрова банка. Спочатку я вибираю помидори, потім я випиваю сок. Ну я правда, я можу з'їсти і банку літрову з'їсти. Я просто помидори дійсно люблю. Два. Я просто дійсно люблю помидори. Так що, от, мої хорошенькі, ви знаєте, як бабушка Віра моя покойна казала, Як ото кажуть, їж рот поки, як ото кажуть, їж рот поки цел, да? Ну ви мене поняли, ви мене поймаєте, що да? Їж, дочечка, поки їсться. Та й ця дочечка в дитинстві, видно, хорошо мене кормила, що вона наїлася. А тепер ледве, ледве делає движення. Но движение я делаю хорошо. Да, девочки мои. Так що, мої хорошенькі, сьогодні субота, день прекрасний, день чудовий. Дякую вам за ці посилочки. Ми сьогодні дійсно попрацювали. У нас сьогодні ні малосолки, ні лящика, нема нічого. Ну, завтра буде лящик, але буде менший. Я завжди говорила і буду говорити. Дякувати Богу, дякувати вам за те, що просто ви у нас є, правда. Завдяки вам ми є, завдяки нам ви є. Так що все добре. Зараз посилочки відправляю на нову пошту, тим більше сьогодні субота, сьогодні короткий день, треба їх до 4 відправити. Ми справились з усім, товарчик отримали, зараз товарчик будемо вакуумірувати. Знаєте, отаку буде цілий день. Хочу вам сказати і подякувати, що ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка в нас одна і ми теж одні. Ми вас обіймаємо, цілюваємо. Найпрекраснішого настрою вам бажаємо. Красотулька, значить, оцей Армагеддон ми вже віддаємо на пошту. Слава Богу, вже тако закончили. Дивіться, кети в нас нема. Кета должна бути на вихідні. У нас оце відеречко кети у нас уїжджає з нашими друзями на Тирасполь на велике день народження. Ровно 10 кілограм, тому що ми даже, Леся, іди сюди, ми даже передали віце з банок, немає. Осталася одна горбушка. Зараз будемо фасувати. От ми достали останнє відеречко горбушки. Горбушки теж нема. Це остання. Щучка теж у нас, Леся, щучка теж у нас вже на подносі. Я хочу вам сказати, що завжди вам говорила, говорю і буду говорити. Дякую вам. Я завжди казала, дякувати Богу, дякувати вам за кожен день, який ми прожили, за кожну секундочку, за кожну хвилиночку. Тому що наше життя прекрасне. Дівчатки, от сьогодні дав Бог хороший базар. Ті дні був такого на плаву. Ви знаєте, торговля, ніколи не треба зациклюватися. Тим більше, зараз ще, чесно, так холодно, що прямо ці руки аж сині. Але це у мене бордове. Що дівчинка пише, а чого ви красні? Лялечка, ну тут, наверное, <laughs> мінус 10 чи мінус 5, я не знаю. Рученьки терпнуть, злипа. Що ти махаєш? Рот закритий вже. Ну я закриваю свого рота, передачі передаємо. Напослідок у нас буде танець.